Всім привіт, ви на каналі Sashech Kotyk. І сьогодні ми з вами граємо в SLENDRINA The Seller два. Е, навіть такі складні умови без світла, та, <laughs> я знімаю для вас відео, тому що треба викласти це відео. Так, давайте на нашій любимій важкості Normal. Ой, Medium, да, я не прочитаю, як там правильно. Коротше. Коротше, в мене є карта. Дякую. Ой. А можна не йти туди, будь ласочка? Я так, будь ласочка. First I need... Коротше, треба знайти вісім книжок, дякую. Е, ну добре, що в мене є хоча б карта, да, і можна по карті дивитись, куди треба йти. Ну дякую на цьому. Так, ідемо давайте сюди. О, тут якийсь руль є. Ні, ну це на руль не похоже. <laughs> Так, тут а, нічого нема. Дякую, дуже приємно. А, закрито ще. Я думаю, що тут двері відкрили, воно так було відкрито. Коротше, так, ідемо в цю двері. Тут. Опа, ключ, дякую, дякую, мені приємно. Так, і, може, можна б сказати, пройшли половину? Якось підозріло, ми половину не могли пройти. Так, давай, відкрийся. Ідемо тепер сюди, от якась двері. Надіюсь, вони відкриті. О, відкриті, дякую. Так, і тут там щось не пахне нічим таким, да? А, ні, пахне книжечка. Ну і все, більше тут нічого нема. Ммм, круто, круто, просто. Так, йдемо звідси. Якщо зараз десь сюди хтось прибіжить, та дитина чи хто тут ще є, не знаю. То, коротше, мені капець, бо я звідти би не втік. Так, шафа. Нічого. А, SLENDRINA! Відстань, будь ласка. Так, коротше, тут нічого нема. Ідемо звідси. Так, і ідемо тепер от сюди. Да, от там якась кімната є така от, окремлена, да, від всіх. Дякую. Тут шафа. Ну, дякую. О, ключ, вообще супер. Супер, вообще. Так, ну і все, в принципі. Хватить з мене, сказала гра, да, і все, шуруй далі. Так, тепер у нас... Отут є двері якісь. У нас багато. А, я ключ потратив, дякую. Заради чого? Заради, напевно, ніфіга, да? Спасибо. Заради нічого потратив, як завжди. Так, тут в нас теж нічого немає. О, дякую. Так, нам треба йти, що давайте сюди підемо, та, що ми вже про цю сторону взагалі забули і пішли собі далі. О, книжка, вообще, вообще, мені ж треба знайти, звісно, дуже багато книжок, та? Ну, чого ти не забираєшся? О. А, SLENDRINA, думаю, там хтось стоїть. Так, ідемо. Ми не в ту сторону пішли чи в ту? А, тут одна кімната тільки. Дво у нас якісь двері відкриті теж. Хоча я не пам'ятаю, щоб я їх тут був взагалі. Тут в нас годинник є і все, <laughs> нічого більше нема.
Так, йдемо тепер сюди, там прямо у нас якісь двері є. А, я вже там був. І тут у нас якісь двері є. Шафа, будь ласка, будь ласка, щось в шафі. Ну, звісно, звісно. Я дуже багато хочу, вам так не здається, щоб в кожній кімнаті щось було, да? Так, окей, ми пройшли вже такое, нам тепер треба йти далі. Добре, що карта реально є, без карти би не, не виграв. Так. Ідемо. Куди йдемо? Давайте підемо сюди, тому що тут якісь двері є. І далі підемо вже тут, де двері відкриті. О, ключ! Ви дякую, що мені даєте ключі, хоча б, щоб я міг двері відкрити. Дякую. Щось підозріло, нікого нема, тільки SLENDRINA була, та? Напевно, в цій грі нікого більше нема, хоча по логіці дитина мала бути, ні? Коротше, пуста кімната, ще ключ просрав. М, так, ну тепер йдемо в ту ще одну кімнату, яка теж окремлена, така дивна кімната взагалі. Нам треба сюди йти, все. Я тільки знайшов дві книжки з вісьми, альо. О! Дякую. Налетіла на мене якась засранка. О, дякую. Хоч надіюсь, мене відкриті. О, дякую. Так, шафа, в якій у нас. О, книжка, це ще добре, не зря сюди йшов. Так, тут у нас більше. О, ні, є ключ. О! А і все, і от SLENDRINA гроб. Коротше, це якась могильниця, не? Ді- <laughs> Підвал, що тут забула SLENDRINA ця? Гроб. О, о, о. Боже, язик заплітається. Так, чекайте, нам тепер треба піти, ми тут були. Окей, нас тепер треба піти прямо, да? Ми половину вже майже пройшли з вами. Вообще, супер, тільки що мене ніхто зараз не, не фігачнув, да? Як та налетіла. А, чекайте, Анджела на мене налетіла. Думаю, що SLENDRINA, потім згадав, що SLENDRINA по-іншому виглядає. Коротше, то Анджела налетіла. Тут є Анджела, є SLENDRINA і, не знаю, може ще дитина є. Ну, вроді мала би бути ще дитина, але я не знаю. Так, у нас тут є двері. Ну, йдемо. Ой, не зря, не зря, не зря. Не зря потратив. А, куди ти закриваєшся? Тут в нас ванна перевернута. SLENDRINA так купалася, що аж перевернулася в цій ванні. Можна поакуратніше, ні, може я прийшов помитись. Так, тут у нас нічого нема. Коротше, половину пройшли, чотири книжки вже є. Та це ще добре. Що, що мені здається, що тут така шафа і тут нічого нема. Так, тут, а тут в нас є шафа, дивіться. В якій нічого нема. Хм. Тут у нас теж нічого нема. Коротше, йдемо з цієї кімнати, йдемо в наступну кімнату. Тут двері повідкривані, походу, хтось ходив до мене, да? А во, ключ, дивіться, не зря. Та більше тут нічого нема, звісно, але...
Та, у нас ще є отут якісь двері. Ну як двері, типу кімната у нас є. В якій в нас... О, книжка. Дякую, вообще, ну реально корисно. Так, тепер ми прийшли з вами, коротше. Нас лишилось буквально ніфіга пройти кімнату ніфіга, і нас лишилось три книжки буквально знайти. Ключ просрав, дякую. О! Ну що ти мене лякаєш того, ну? Може і так обіструся зараз? Так, тепер ми йдемо. Ой. Де? А я. Боже, я думаю, чого так темно стало. Так, ідемо тепер в цю кімнату. Так, і тут та в нас хлам. Це типу моя хата, да? Мій, моя кімната. Так, дивимося. Ну, чекайте, нам, да, нам треба сюди піти, і там більше нас толку нічого нема. Так, ідемо сюди. Та-та-та-та-та, йдемо сюди. Далі туди йдемо направо. Давайте краще закриємо. Мені здалося, що там якась дитина була. Мені, напевно, здалося, да, в принципі. О, ключ! Боже, дякую, мені лишилось знайти чуть-чуть. Мені показало, що тут якась дитина є. О, ну не дитина, звісно, но погірша ситуація, да? Ой, там прямо там якісь двері. Ну це який о, труба. <laughs> Тут, тут, тут отепління є. Я не впевнений, але мені здається, що є. Вона вроді за мною бігла, а вроді не бігла, я не поняв. Коротше. Так, ідемо в цю кімнату, закриваємося. О, книжка, дякую. Нереально корисна книжка. Та й мені лишилось знайти чуть-чуть буквально. Там мені лишилось піти. От одна кімната, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім і одна велика. Коротше, мені лишилось буквально ніфіга пройти. Надіюсь, мене ніхто не зажре. Так, ідемо давайте сюди, щоб я зразу вже туди пішов і все. Дитина! Ну ти що тут за... Блін, тут нічого нема, да? Ха-ха-ха, мене обдурили. Коротше, ладно, йдемо тепер просто біжимо. Надіюсь, тут не буде ще тої Анжелики, да? Це буде реально капець. Ну, а біжить за мною гадюка мала. Блін, я взагалі кудись якусь дупу зайшов. На що я сюди пішов? Треба було повертати. <laughs> Ну, реально, тепер мені треба йти до тої кімнати, що купа років треба пережити. Десь там Анжела. Що таке гримає? Давай нам треба прямо. Тут дверей немає, як я маю закрити? А, до кімнати, дивіться, яка огромна, прям реально. Так, і тут в нас... О, книжка є. І дитина десь тут має бути, ні? Коротше, йдемо тепер в... О, ні, нам сюди не треба. Нам не треба сюди.
Що в мене та музика досі грає? Я вже вроді втік від тої дитини, ні? Так кімната повністю пуста, ні, як шафа. О, вона мене бачила, вона за мною гналася весь час. О, двері відкриті, тут у нас нічого немає, тільки укус собі получив по задниці, да? Спасибо. Ну а де? Все, зараз мене та дитина схаває. Закрийся. Ой, я її затримав дверми, я просто, дивіться, який геній, так. А, я не всі кімнати обшукав, там ще одна кімната. І тут дві кімнати є, коротше, давайте. Десь одна книжка, надіюсь, десь тут, будь ласка. Ні. А тут? Все, тихо, тихо, чекайте. Фух, мені лишилось подивитись <laughs> одну кімнату, що? Блін, буквально в одній кімнаті в мене там була книжка, я її профукав. Ну, тепер треба назад вертатись. Да, нам треба... Боже, ні! Ну, Анжела, я зараз коло не буду бігти. Чи буду? Давайте побіжимо, коротше. Краще безпеку, да? А, я ще тут не був. Точно, що якісь закриті двері були, точно! Розумієте? Ні, ці вроді тільки одна двері була закрита, все решта вже було відкрите, да? Так. Ну, нам треба реально в ту кімнату зараз ще десь дитина, якщо попадеться мені під глаз, прям буде зашибісь. Біжи. Чекайте, точно правильно біжу? Да, добре. Мені треба повернути зараз. Різко повернули. Вона за мною біжить. Мені треба знайти останню книжку, буквально. Яка знаходиться в цій кімнаті. Бо він всі кімнати решту я переглянув, вроді. Надіюсь, будь ласка, будь ласка, скажи, що тут є книжка. Ти що, гониш? А де моя книжка? А, блін, нема книжки. Що, серйозно? А де? Ну не, не, не йди за мною, будь ласка. Чекайте, давайте подумаємо. Де я не був? Блін, я всюди був. Хм. Блін, мені кажеться, я вже всюди був. Де може бути так довбана книжка? Так, дивіться, тут ми побули, там ми все точно побули, я впевнений. Так, ідемо сюди, коротше. Мені здається, може щось тут пропустив, да? Так, ми тут. Я не впевнений, що я тут був. Був, походу, да? Да, був, бо шафа, от шафи відкриті. Блін, а реально де? Я ж все вроді прошукав. І чи не все? Ну там справа якась кімната, де, подивимося. Хоча я думаю, що я вже переглянув, да, но... Да, я в цю кімнату оглянув, походу, якщо тут двері відкриті. Да, оглянув. Угу.
Так, чекайте. М-м, в цій кімнаті великій. А хіба в тупіках може бути, да? Типу, навіть якщо ми всі кімнати оглянули, там є ж такі кімнатки тупіки, да, типу обманки. А можна я собі спокійно пройду, да? Типу, і ти мені не будеш мене тут зараз харити. Будь ласка. <gasps> Да, бачиш, я ж казав, що десь тут буде в тупіку якомусь. Так, все, будь ласка, Анджела, відста! О, не вкусила мене навіть, дивіться. Так, і нам тепер треба бігти прямо. Все. О, Боже, ви розумієте, я пройшов цю частину. На медіум, звісно, но пройшов, да. Мені все одно, що за- хто за мною гониться, хай дитина ще переді мною побіжить, вообще, хай SLENDRINA ще перед появиться, вообще. Все, ми вже близько біля фінішу, я не вірю, коротше. Я просто вже записую, така друга попитка, да? <laughs> Чи ні? Да, це друга попитка, яку я записую, коротше. Во, є вихід, боже, ура, давай втікай. Є. Є, є, є. Все? А, я піднімаюсь. А тут якісь стіни інші, я не понял. Ну ладно, дякую. А, закрив. Конечно, може бути, конечно, будуть якісь приколюхи, да. І коротше, дякую, що подивились це відео. Це SLENDRINA The Seller два. І чекайте наступне відео. Всім пока!